Всім привіт! сімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік, компанія Електромотор. Пропонуємо, друзі, вашій увазі аератор AL-KO S F сорок тридцять шість. Поступив заказ на дану модельку, буду вести на заказ і хотів вам показати. Не збирав, друзі, ручка окремо, крепежі, також керівництво по експлуатації. Ну, багатьох цікавить і іменно показую от, іменно аератор. Покажемо, як виглядає ця моделька і що йде в комплекті. Тут у нас отсік для акумуляторної батареї. Іде дана моделька без акумуляторної батареї, друзі, без зарядного пристрія і також нема травозбірника. І отакий в комплекті ніж. Отак, друзі, виглядає. Показуємо на коробочці, от такий тільки ніж. Все остальне, якщо у вас немає, окремо треба купляти акумулятор, зарядний пристрій. І також отаку, друзі, о, отаку, такий вал треба купляти окремо. Регулювання по висоті у нас є. Показано, дивимося, п'ять положень. І регулюється завдяки вот этой крутілочці. Так що, друзі, кого зацікавила дана моделька, заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. По можливості уступаємо, друзі, в ціні. Отак іде в коробочці, вже практично зібрано. Осталось прикрутити ручки, поставити акумуляторну батарею. І все, він у вас в роботі. Друзі, всім гарних покупок. До мирного неба. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер телефона. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.